Так, народ, питав мене пан Іван, не буду казати, який він знає, як стоять решета, точніше нижня. Ну, верхня відкрита так більше. Як там по міліметрах, хлопці, ви рахуєте, я не знаю, не міру. Ну, в книжці я то знаю, як воно там, але я на практиці там ніколи тим не мірую. Значить, нижнє, як бачите, тут ось такі позначки. Оце в мене стоїть зараз на пшеницю. Бачите, раз, два, три, на четвертому на пшеницю. Якщо молотив, і воно якраз вимолочується гарно, і все нормально. Якщо молочу, наприклад, яру пшеницю, тягше вимолочується, чуть прижимаю ще вліво. Ну, вліво решето закривається, ложиться, вправо відкривається. Ось така настройка це на пшеницю. На ячмінь чуть відкриває на зубчик. Ну, тут дуже тонка регулювання на нижньому решету. Верхнього, хлопці, я практично не рухав. Як воно в мене виставлено, так і є. О, десь так. Ну, відкрито бачите, як. Отакі налаштування.